Вітаю, я Микола Василишин, інженер лісових культур філії Хмельницьке лісомисливське господарство ДП «Ліси України». І сьогодні у рубриці «Варто знати» ми з вами поговоримо про те, як обрати новорічну красуню та розвінчаємо найпоширеніші міфи. Варто знати, що на Хмельниччині під новорічні плантації відведено понад 200 гектарів площ, на яких зростають новорічні ялинки. Також ялинки лісівники заготовляють від рубок догляду. Але в переважній більшості в достатній кількості ялинкової продукції вистачає на плантаціях, які для того були посаджені і вирощені. Зокрема, ці фактори потрібно знати тим, хто переймається, що жива ялинка у оселі – це є шкода природі. Це насправді не так, оскільки ялинки, які заготовляються лісівниками, заготовлені на спеціальних плантаціях, які були посаджені та створені для того, аби там заготовити ялинку. Тобто ніхто для природи шкоди не завдає. Ялинкова продукція заготовляється лише там, де вони були посаджені для цього. Потрібно звертати на саме легальність продукції, оскільки якщо на продукцію немає відповідних документів, тому там вже можуть бути нюанси, тому що немає історії походження тієї ялинкової продукції.
Як відрізнити легальне новорічне дерево від незаконно зрубаного? Перше. Наявність документів. Продавці за вашим запитом мають видавати квитанцію, дозвільні документи на ялинки. Друге. Наявність штрих-коду. Усі дерева мають бути промарковані бирками або етикетками. Кожній ялинці надають індивідуальний номер, який зазначено на штрих-коді. Ці дані заносяться до єдиної системи електронного обліку деревини.
Зупинимось на тому, як обрати новорічне дерево. Спершу потрібно зігнути гілочку або її гілочки. Якщо вона ламається, це означає, що дерево залежалося. Якщо ж вона гнучка, це означає, що дерево свіжо зрубане та його варто брати до уваги при купівлі. Якщо під час тертя гілочок ви відчуваєте яскравий приємний аромат хвої, означає, що дерево свіже. Якщо ж запаху немає, також свідчить про те, що потрібно задуматися про купівлю такого дерева. І щодо кольору. Ялина має бути яскраво зеленого кольору. Якщо ж ви бачите на ній гілочки або її голочки якісь бурого кольору, це може свідчити про те, що дерево зрубане давно та віддавати перевагу такій продукції не варто.
Якщо ви надали перевагу живій новорічній ялинці, повинні подбати про догляд. Дерево потрібно транспортувати акуратно, ялинку бажано зв'язати. Так її зручніше донести додому з найменшими ушкодженнями. Якщо ви перевозите її автівкою, помістіть її на дах. Не заносьте ялинку відразу в тепле приміщення. Через перепад температур голки почнуть відразу обсипатися. Бажано залишити ялинку в прохолодному холі або ж потримати на балконі. Заносьте ялинку в приміщення верхівкою вперед. Це допоможе уникнути ушкодження гілок. Не ставте живу ялинку поруч із батареями, каміном або ж іншими джерелами живлення. Кілька сантиметрів нижньої частини стовбура потрібно очистити від кори. Поставте ялинку в ємність з вологим піском і не забудьте періодично поливати.
Найпопулярнішими новорічними деревами є сосни, ялиці та ялини. Вони можуть відрізнятися формою, кольором, також ароматом. Із перелічених видів ялиця простоїть найдовше у помешканні. Також, якщо ви хочете вибрати пухнастіше дерево, можете обрати сосну, оскільки в неї довга м'яка хвоя, яка дає її об'єму. Також для того, аби виростити сосну, відповідно, потрібно менше часу, ніж на ялину, тому що вона дає більший приріст за один рік, ніж ялина. Здоровим виросло наше новорічне дерево.
За незаконний зруб ялинок передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Розмір штрафу залежить від нанесеної шкоди довкіллю, а розмір шкоди – від місця скоєння незаконної рубки та діаметра дерева. Шкода за незаконне вирубування хвойних дерев віком до 41 року в грудні-січні складає від 759 гривень до 3432 гривень. Розмір шкоди за подіяне порушенням законодавства про природно-заповідний фонд складає від 8621 гривні до 42 690 гривень.
Цьогоріч філії Хмельниччини підготували для реалізації понад 11 тисяч новорічних красунь, тому вистачить усім охочим, усім бажаючим прикрасити свої новорічні свята. Будьте законослухняними, зайвий раз не полінуйтесь запитати у продавців документи на походження дерев. Також дотримуйтесь правил техніки безпеки. Це стосується прикрас. Спокійних свят!